І він, значить, з'єднав ці icon, потім зашпаклював такою, там, де втрати були, шпаклівкою білою, ну, всюди оці всі білі місця.
Шпаклівкою.
І затонував. Це все було замальовано, це, ну, такий Микола Прахів. Це, ну, буквально два сантиметри квадратних залишилось. Все, це вже оригінал, оце все оригінал. А тепер треба видаляти цю білу шпаклівку і залишки оцієї охристої шпаклівки. Оце вона от. Скільки скальпелів я переточив, це, це щось неймовірне.
Телефон двадцять один нуль чотири нуль вісім. Мережа «Полюс» змінює клімат у вашій оселі. Луцький національний технічний університет дванадцятого липня проводить попереднє тестування з математики для медалістів та осіб із дипломами з відзнакою. Адреса приймальної комісії: місто Луцьк, вулиця Львівська, сімдесят п'ять, корпус Б. Довідки за телефоном сімдесят чотири шістдесят один одинадцять. Пральну машину «Біотон» найкращий подарунок до справжньої господині. Біотон перетворює пральну порошок, порошок та електроенергію. Фіксує білизну. Біотон можна купити п'ятнадцятого липня в Луцькому палаці учнівської молоді з десятої до чотирнадцятої години. Поспішайте, ціни доступні. Біотон сто вісімдесят гривень, Біотон Глоу сто п'ятдесят гривень. Луцький національний технічний університет оголошує.